Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, який присвячений нашим справам з 29 липня і по 2 серпня 2025 року. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу, і наш гороскоп складений за київським часом. Отже, агрогороскоп 29, 30 та 31 липня – це період, коли будуть працювати енергії знаку стихії повітря Терези. Терези, Терези. І в цей період у нас якраз будуть 30-го місяць без курсу енергії, це без аспектів період і без аспектів період 31-го. Тому у нас залишається тільки 29 для посівів сидератів після 9 години ранку і до кінця доби 29-го сіяти будь-які насіння сидератів. З розсадою також працюємо 29-го після 9 години ранку, 30-го і 31-го вже ні. Для квітів актуальний захист від шкідників та хвороб, і для кімнатних рослин теж актуальний захист від шкідників та хвороб. 31-го до цього агроприйому додаються поливи після 21 години вечора та підживлення органічними добривами після 21 години вечора. Поливи для будь-яких рослин в знаці стихії повітря, коли рослини дихають, 29-го, 30-го не проводимо, 31-го після 21 години вечора. Підживлення також не проводяться 29-го, 30-го, 31-го після 21 години вечора. В саду актуальні 29-30 липня захист від шкідників та хвороб, а 31-го додаються до цього агроприйому поливи та підживлення органічними добривами після 21 години вечора. Зелені операції вже не проводимо, але можемо збирати врожай, робити заготівлі після 15 години 29-го, коли вже будуть чисті енергії цього знаку, знаку стихії повітря. І 30-го у нас гарний час, вся доба, а 31-го тільки до 12 години дня робимо, збираємо врожай, робимо заготівлі саме до 12 години дня. Далі вже будуть працювати енергії стихії води і дуже швидко псується продукція. Квашення овочів на ці 3 дні не плануємо. Настоянку та збір лікарських рослин можна планувати провести 29-го після 9 години ранку.
А 30 і 31 ці роботи не проводимо. Місяць без курсу – це поганий час для приготування лікарських настоянок та збирання лікарських рослин. Риболовлю можна планувати і проводити. Кімнатні овочі, для них актуальний також захист від шкідників та хвороб 29 та 30, а 31 додається ще два агроприйоми – це поливи та підживлення після 21 години вечора. Підживлення проводимо органічними добривами. Наступний період у нас 1 та 2 серпня. Місяць в знаці Скорпіон, але, на жаль, у нас це період, коли якраз першого перехід місяця з першої у другу фазу о 15:41 і плюс-мінус 12 годин, отже, у нас першого ніяких посівних робіт ми не проводимо. А ось уже другого то можна вже сіяти насіння пекінки, сидератів, трошки цибулі на зелень посадити, сіємо насіння зелених культур, але це все робиться вже в теплиці, тому що це вже період якраз ближче і ближче до осені. З розсадою також працюємо тільки другого, першого ні. Квіти. Для квітів актуальні першого поливи та підживлення органічними добривами, а от другого можна вже працювати з розсадою, проводити пікіровку, перевалку, посадку розсади. І також продовжуємо поливи та підживлення органічними добривами. Для кімнатних рослин першого теж актуальні поливи підживлення органічними добривами, а от другого вже можна проводити пересадку кімнатних рослин та поливи підживлення органічними добривами. Поливи будуть ефективними першого та другого і підживлення першого та другого, але органічними тільки добривами. В саду дуже актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Не проводимо 1 та 2 серпня зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі і не квасимо овочі. Не можна готувати настоянки та збір лікарських рослин не робимо, це знак стихії води. Але риболовля в цей час повинна бути доброю. Кімнатні овочі для цього періоду, для них актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Як бачите, у нас немає вже рядочка інкубація, період інкубації завершується. Якщо комусь окремо по свійським птахам треба інформація, пишіть в коментарі, ми вам вирахуємо, коли що можна закласти на інкубацію, якщо є у вас добрі умови для того, щоб доглядати птахів.
Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 29 липня по 2 серпня 2025 року. Нагадаю, ми всі розрахунки робимо за київським часом. Ну що ж, період дуже складний у нас. По-перше, Меркурій ретроградний. Меркурій відповідає і за розвиток справ, проєктів, за гарні покупки, які будуть довго слугувати, але він зараз ретроградний. До 11 серпня ретроградний Меркурій. Ще й до всього. 30-го місяць без курсу, 31-го місяць без курсу, 1-го, це було липня, 1 серпня це у нас період переходу місяця з першої у другу фазу. Отже, накладаються ці енергії такі неприємні, негативні, які не дають можливість отримати гарний результат, позитивний результат. Тому не плануємо на цей період з 29 липня по 2 серпня початок нових справ, нових проєктів і не купуємо дорогі речі. Що ж, а тепер давайте розглянемо більш детально наш будинок, наше тіло, що коли ми можемо робити по періодам. 29, 30 та 31 енергії стихії повітря. Тут у нас треба знати, що груба камін не будуть проблем мати 29 та 30 липня, а ось 31 вже можуть накладатися енергії стихії води, тому, будь ласка, тут може бути дим, будьте уважні. Що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся, із цього періоду 5 днів, які ми розглядаємо, є у нас тільки один добрий день для цих справ, 29-го, після 9 години ранку і до кінця доби ми його можемо використати. На жаль, 30 та 31 місяць без курсу ми не використовуємо для того, щоб провести важливі маніпуляції з нашим волоссям, з нашими нігтями. Мити волосся можна 29, 30 та 31 до 19:30 вечора, далі вже ні. Сауну не плануємо, не проводимо. Маски не працюють 29, 30, 31 до 21 години вечора. А після 21 години маски, будь ласка, використовуйте, будуть ефективними. Не плануємо, не проводимо очищення шкіри та очищення організму. Рукоділля займаємося 29, 30 та 31 до 19:30. Для тіста 29 та 30 липня тут треба більше рідини. А ось уже 31-го почнуть працювати в другій половині дня енергії стихії води. І тут вранці перша половина дня буде норма з тістом, а далі воно буде плисти. Тому ми не плануємо працю з тістом 31-го після обідньої перерви. Прання та прибирання. Якщо там треба щось таке прибрати, невеличкі проблеми і прання таке не брудне, то можна, але якісне прання у нас буде буквально через декілька днів. Ми зараз про це будемо говорити. Тому не плануємо 29-30 Тільки-тільки таке все для того, щоб освіжити. А от 31-го вже можна це буде робити. Ремонтні роботи можна планувати проводити 29, 30 та 31 до 12 години дня. Далі вже ні. Провітрювання речей при гарній погоді 29, 30 та 31 до 12 години. Далі вже ні. Будуть працювати енергії стихії води. 1 та 2 серпня 2025 року. Знак стихії води Скорпіон, тому груба камін можуть давати дим, будьте уважні. Не плануємо в знаці стихії води стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбування волосся і не миємо волосся. Сауна теж не планується, не проводиться. Догляд за шкірою, от маски будуть працювати 1 та 2 серпня. Очищення шкіри та очищення організму на цей період не плануємо, не проводимо. І рукоділлям не займаємося 1 та 2 серпня. Тісто пливе в знаці стихії води 1 та 2 не працюємо. Далі у нас якраз от те, що я вам говорила, якісне прання і прибирання випадає на п'ятницю та суботу, на 1 та 2 серпня. Будь ласка, дуже гарний час для цих справ. Але ремонтні роботи не плануємо та не проводимо. І провітрювання речей також не плануємо і не проводимо. В цей час навіть при великій спеці обов'язково в повітрі дуже висока вологість і збираються неприємні аромати. І волога десь береться, де вона береться, незрозуміло, але вона з'являється. Особливо це вечірній та до обіду період. Ну що ж, у нас залишилися дуже важливі новини, важлива інформація про наше здоров'я. І ми повинні знати, що нас тут чекає. 29, 30 та 31 будуть працювати енергії знаку Терези. В цей час вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. В цей час не можна проводити урологічні операції, будьте уважні, урологія. І в цей час треба тримати в теплі, хоч і де буде і спека, де в деяких місцях, але, будь ласка, при включенні кондиціонерів і біля води дуже-дуже бережіть ноги і область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Це у нас був період Терезів. От, а зараз у нас ще 2 дні залишилося Скорпіону, 1 та 2 серпня, а в ці дні ми повинні знати ось таку інформацію. В дні Скорпіона вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система.
До речі, така ж порада берегти ноги та область тазу в теплі, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Не можна проводити операції 1 та 2 серпня на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. Будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. Підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Так що будьте дуже-дуже уважні до цих підказок. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Що ж ми вам можемо побажати? А ми обов'язково вам бажаємо миру та добра, удачі в всіх ваших справах. І обов'язково будьте ви всі щасливі. Ми ж з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові! До зустрічі!